Асоціація «Об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття» та Благодійний фонд громадського об'єднання «Карпатський дім» продовжують гуманітарну співпрацю. За останні тижні їх спільними зусиллями було доставлено кілька вантажів, у тому числі до лікарні міста Берегово. А у четвер виконавчий директор Асоціації «Об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття» Йосип Резеш в Ужгороді передав для Збройних сил України велику партію допомоги, яка, крім продуктів харчування тривалого зберігання, містила сім похідних буржуйок та піддон з окопними свічками. Представники двох організацій на чолі з виконавчим директором Карпатського дому паном Дюзі Товтом у п'ятницю відвідали будинок престарілих у селі Вари. Заклад, який опікується шістнадцятьма людьми похилого віку, отримав медичне обладнання, продукти харчування тривалого зберігання та теплий одяг. Наразі Карпатський дім підтримує понад вісімдесят самотніх людей похилого віку, але шукає шляхи допомоги на інституційному рівні.
Kárpátház civil szervezet a háború egy évvel ezelőtti kitörése óta programjainak egy részét a szociális szféra irányába terelte.
Від початку повномасштабного вторгнення велика частина нашої діяльності здійснюється у соціальній сфері. У рамках соціальної програми «Рука допомоги» ми щотижня піклуємося про понад вісімдесят людей похилого віку.
A szociális programjainknak a központi eleme ez a Segítőkezek programunk között a Kárpátaljai Határmenti Önkormányzatok Társulásának.
І в межах цієї програми днями ми побували у будинку престарілих у селі Вари.
A Kárpátház civil szervezet ezzel a társulással egyetemben próbál segíteni az itteni rászorulóknak is.
Завдяки нашим партнерам, в тому числі і Асоціації об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття, ми змогли надати значну партію гуманітарної допомоги, що включає медичне обладнання та медикаменти, продукти харчування тривалого зберігання, теплий одяг.
Tudnunk kell azt, hogy a háború miatt nagyon sok ember vált rászorulóvá, de azt hiszem, hogy kötelességünknek érezzük azt, hogy a mi száraz élelmiszerrel, orvosi eszközökkel, orvosi szerekkel, meleg felsőruházattal támogatni az itt lévő betegeket.
Відомо, що через війну зросла кількість нужденних, але ми вважаємо своїм обов'язком піклуватися і про людей старшого віку, які з часом залишилися на самоті. Наразі у будинку престарілих у селі Вари перебуває шістнадцять людей, вісім жінок та вісім чоловіків похилого віку.
Jelenleg tizenhat emberről gondoskodunk, húsz férőhelyünk van.
Загалом можемо прийняти одночасно двадцять осіб, а наразі у нас проживає шістнадцять людей, серед яких є місцеві та з інших населених пунктів нашої територіальної громади.
Vannak nagy segítséget, amit most önöktől kaptunk. Általában a Beregszászi polgármesteri hivataltól szoktunk némi segítséget kapni, de amúgy az állam is gondoskodik róluk.
Дуже вдячні всім за допомогу. Зазвичай нам, окрім держави, допомагає і Берегівська мерія. На мою думку, забезпечені усім необхідним.
Azt hiszem, hogy megfelelően, nem szenvednek hiányt semmiben.
Важливо підтримувати заклади, де опікуються людьми похилого віку, тому вдячні Асоціації об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття та благодійному фонду «Об'єднання Карпатський дім» за надану допомогу, сказав староста села.
Én hálás szívvel szeretném megköszönni a Kárpát-ház igazgatójának, Péter Csabának és Kárpátház ügyvezetőjének, Tóth Győzőnek ezt a, az adományt.
Я від щирого серця хочу висловити вдячність директору об'єднання «Карпатський дім» Чобі Пейтеру та виконавчому директору Дюзі Товту за надану допомогу. Навіть не пам'ятаю, коли останній раз отримували таку велику кількість пожертв.
Ekkora adományt szinte én nem is emlékszek, hogy valakitől kaptunk valamikor a vári öregek házába.
Можу запевнити, що допомога надійшла в потрібне місце. Проживаючи тут, шістнадцять осіб мають потребу і в інвалідних візках, і в ролаторах, і в теплому одязі, і в продуктах харчування.
Nagyon, nagyon jó
Ще раз хочу подякувати від усього серця. Нещодавно в будинку престарілих були проведені ремонтні роботи, але дах усе ще потребує ремонту.
Most beadtuk a kérvényt a felújításra, két első szobánk az fel van újítva, a vizes blokkunk fel van újítva.
Уже подали заявку на подальший ремонт будівлі. Два передні приміщення та санблок вже відремонтовані, а влітку плануємо провести ремонт і в решті приміщень.
Reméljük, hogy a nyáron, hogyha változik valamit, jobbra fordul a helyzet, akkor a másik helyiségeket is fel tudjuk újítani.
Але найбільша наша проблема – дах протікає.
Jelenleg A tetőnk az beázik, úgyhogy ez a legnagyobb problémánk.
Багато бажаючих звертаються до закладу з усього регіону, але у зв'язку зі зміною утримувача прийняти можуть лише мешканців Берегівської територіальної громади.